Зважені та щасливі. Проект, який змінює життя приречених людей. Да! Люди, які ще вчора ховали себе живцем, тут роблять речі, на які не зважитись навіть ви. Отдай мені, я супер, пожалуйста. Сьогодні вони на тонких канатах проповзуть над безоднею. Страшно. Можна буде держати, бо мене держати ноги. Грандіозний іспит висотою розкриє таємницю одного з найсильніших учасників. Який секрет він приховував всі дев'ять тижнів проекту? Люди будуть повністю мінятися. Жорсткі випробування спровокують жорсткі конфлікти. диши. Я готовий був роздерти любого з цих. Пошел в жопу, блядь. Надо на людей смотреть, а не на себя думать, блядь. Прежде всего, б**. На войне, как на войне. Війну за увагу одного чоловіка розпочнуть дві красуні червоних. Марта проти Кристини. Мене роздражало, як Марта сміється. Ну, це невиносимо. Я не хочу просто взагалі за нього говорити, навіть обсуждати не хочу, чесно. От я царица, а ви все говно. Яка з красунь завоює чоловіче серце. Вперше у таборі друг зрадить друга. Для кого власна безпека на проєкті виявиться дорожчою за дружбу? Це реально був шок. Я тобі що сказав, що ти Ні, Я усі говорю. Так, а так. Ти що сидиш? Я не оправдаю, я тебе ну, говорю, май. констатирую факт. Я мовчати не привив. Дев'ятий тиждень екватор проекту. Хто його не перетне і піде з табору цього тижня? У мене чільці упала на пол. Понимаєте? Я була в шокі. Кого не пощадять учасники цього разу? Та буде настояще шоу Зважування восьмого тижня обернулося для обох команд ганебною катастрофою. Учасники падіо! Учасники списують жахливі результати на армію, в якій жили весь попередній тиждень. Там нічого не було, там були... Бруся, турніки, це непривична для нас обстановка, которой можна було займатися. Вони не знають, що між командирами-тренерами була домовленість не контролювати тренування учасників, аби перевірити, наскільки свідомо ті підходять до схуднення. Команди мали і місце, і час тренуватися, однак не робили цього. Мені кажеться, я в армії цілу неділю оддихав. Тренери не збираються спускати учасникам таку зухвалість. І просто зараз дадуть їм великого прочухана. Моя задача сейчас напомнить їм, зачем они сюда пришли и что они обещали раньше. Сколько раз вы тренировались за прошлую неделю? Роман, капитан команды. Давай. Тот, который собирает всю команду, стимулирует її. Молодец такой, как говорил Андрей. Вот, Роман может всех собрать, а у Андрея не хватает сил всех собрать. Давай же, что-то, который собрал всех. Один раз. Красавцы. Один раз как раз распределили 7 килограмм по килограммчику на каждого, да? Нормально. В принципе, на первой неделе под каждый сбросил килограммчиков по 6, по 7. Вы сбросили на восьмой неделе столько, сколько на первой неделе сбросил один. Все вместе. Семь человек сбросили семь килограмм. Нам сказали, что, в принципе, прошлая неделя была для нас полным расслаблением. Так оно, наверное, и было. В общем, получили мы по голове довольно-таки классно. И удовольствие Аниты было, по-моему, очень серьезно. Берта лицо поднял и отвечаешь. Как тебе твой результат на прошлой неделе? Плохой результат. Тебе все еще надо худеть или уже нет? Надо худеть, надо. Зачем тебе надо худеть, чтобы достичь результата, которого тебе в начале проекта поставил. Сколько, думаешь, нужно сбросить тебе? 53. Хорошо, начинай. Ты одну неделю просто профилонил. Ты одну неделю не достиг ничего. Они-то меня больше всех не ругала. Правильно. Понимаешь, что, блин, я мог даже хорошо не так тренироваться интенсивно, но хотя бы минус один сделать на неделю это не сложно было. Ну, что-то, блин, не знаю, вот. Сейчас снова вот это переключиться надо. Короче, добро пожаловать. Девятая неделя. Начинаем тренироваться заново, начинаем выстраивать дисциплину. Раз, два, раз, два, и вы втроем. Первые два, сюда. И со мной на каждый счет. Бегом, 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 быстро, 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 быстро. Быстрее, ребят, это не быстро, и вниз.

мы хуже, чем на первых неделях, потому что реально было заметно, что очень тяжело. Я не думал, что так в тонус войти очень тяжело на самом деле. Вспоминаем упражнение. Каждый раз, делая отжимания, вы делаете сильнее ваши руки, ваш пресс и ваши грудные мышцы. Мы не просто так отмахались сделали. Мы сделали в полную силу. Дорабатываем. Если у вас появилось 15 минут с утра, вы берете и делаете отжимания от кровати, от скамейки. Мне без разницы от чего. Анита нам показала, что можно и по ступенькам бегать, и на парапете, и отжиматься, и приседать. И говорит, в любом месте было бы желание. Если ты захочешь, то ты будешь заниматься. Вы что, вообще уже охамели здесь? Что происходит? Что ты стоишь? Что ты стоишь? Да. Умберт руководит. Поехали. что я стою? Поехали. Ты рулишь. То же самое упражнение. Давай. Влево начинаем приседание. Вправо. Кристина что-то тупила на простой. Там, когда я уже мой счет был, я делал там с, влево шаг, ну, типа приседания, хлопок. Она стала и тупо смотрит на они, они тут на нее смотрят, что ты стоишь, она что-то побекала. бекова Из принципа не хотела нормально делать эти упражнения. Ну, не знаю, вот включилась у меня включилась какая-то защитная реакция: что не хочу. Вот не хочу, мне плохо, мне хреново пожалеть. Мне вообще я спать хочу. У меня нервы, лучше меня не трогать она на собі думає лучше, ніж є на самом деле. Очень много говоріть, очень много э, лінтяйніче, то делает только что-то тогда, коли на нього смотрят. Кристина наче не розуміє, що дуже ризикує. Своєю поведінкою вона вкотре налаштовує команду проти себе і може догратися до того, що зважування дев'ятого тижня стане для неї останнім у таборі. Послідній раз назад. Вперед. Действительно расслабились. і тих нагрузок, які нам давала Аніта, ми толком не выдерживали. Она нас постійно ругалась. Говорила, що треба знову становиться і заново все зачина. Учасники виснажені. Хоче все лише початок тижня. Найважче на них чекає за кілька днів. Команди у буквальному сенсі зазирнуть до безодні. Пожалуйста. И тоді мало кому вдасться в животинный страх та панику. Я не буду орать и не буду кричать на участников, потому что это не мой метод. Но я уверен, что после занятия они будут выползать. На старт! Внимание! Марш! Давай! Кто, кто, кто первый? Торопись, не торопись. Если бы мы так занимались в армии, то, конечно, мы бы не 5 килограмм показали общий вес команды, а, наверное, 25. Не останавливаемся! Хорошая полная амплитуда чувствовали себя очень уставшими и загнанными, потому как э, мы себя щадили, там, скажем так. Ну, а тут, тут э, тренер нам дал серьезный такой комплекс, и приходилось там стиснуть зубы его делать. На тренировании немає капитана. Оля застудилась під час выпробования в армии. Подожди! Я как раз к вам. Привет, капитан. Заболевший. У меня температура уже 4 дня держится. Сколько? Ну, саме мерзка з 37, 37 до 38, 37, 6, 5, так. Ладно, Олечка, поправляйся. Все, спасибо Давай, выздоравливай как можно скорее. Оля свідомо пропускає тренування, щоб відновити сили для завтрашнього випробування, але не знає, те, що станеться під час конкурсу, надовго виб'є її з боротьби. Ігор впевнений, за відсутності Олі саме Олег може взяти на себе роль капітана. И буты прикладом для сыних. 5, 4, 3, 2, оп! Олег на данный момент он самый сильный игрок, самый сильный участник синей команды. Он во всех конкурсах приходит первый. Он просто сильный мужик. Закончил, закончил, закончил. Да! Вдох и пошел. Олег, не стой, не стой. Сразу, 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 сразу. идем, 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 идем. Стоять нельзя, стоять нельзя. Легкая ходьба. Дыши, дыши. Полная грудью. Каданато ігри безпощадний тренер. і э, благодаря його настойчивості, только потом результати дають. Обидві команди вимучені поновленими заняттями, але не мають часу на відпочинок. Завтра кожному з них доведеться не лише максимально викластись фізично, а й зустрітися зі своїм найбільшим жахом у житті зайвою вагою. Страх того, что они вернутся к своему исходному весу, должен постоянно у них быть вот где-то здесь. Они должны постоянно чувствовать. Это было вот так. И ни в коем случае они должны вернуться обратно. Для того, чтобы двигаться вперед, им нужно оглянуться назад и вспомнить отправную точку. Сейчас у них будет великолепная возможность прочувствовать то, какими они сюда пришли. Витаю из важини. Ваша задача якомога швидше піднятися сходами. Останній учасник натисне кнопку і зафіксує час, за який його команда подолала дистанцію. А от переможці отримують приз, про який мріє кожен із вас. Відпочинок у спа-салоні. Очі хочу спа-салон. Я дуже хочу спа-салон. Я надеюсь, что будет пассаж. Мы здесь бегаем, прыгаем, тренируемся, потеем. Мне хочется расслабиться, мне хочется отдохнуть. Да, я хочу пойти спас-салон. Как настоящая, почувствую себя настоящей там девочкой, да, что меня там помяли. Там, я не знаю, мы же постригли, накрасть, я не знаю. Участники коротиет на городе. Але не знають про головну умову. Щоб отримати бажаний приз, їм доведеться піднятися на гору з вагою, яку вони скинули на проекті. Йо, це я скину. Когда я подошов к своєму рюкзаку і попитався його підняти, то это був тупо нереальний вес. Я не вірю, що там 26, которо я сбросив. Это, ребята, я буду вжок, в жопе. В моем случае это было 25 килограмм. Это не так легко, как оказалось. Ну, практически мешок цемента заспал. А как я раньше ходила с этим весом? Ходила же как-то. Мне было тяжело э, подняться на пятый этаж. Это же я э, вот эти 20 килограмм постоянно с собой носила. Але найважче буде Роману. За вісім тижнів проєкту він скинув найбільше 32 кілограми. Та їб. Як я з цим маю вилізти? Це взагалі дурдом! Як це йти? А між тим сині вже бачить себе у спа. Бо загалом вони легші та швидші за червоних. Та раптом капітану команди стає зле. Можно машину, ей плохо, реально плохо. Там у нее очень плохое состояние, здоровье. Она температурила, постоянно кашель. В общем, конечно, тяжело остаться нам без капитана. Все-таки мы привыкли к ней за два месяца. Все вместе и тут. У нее подозрение на воспаление легких. Лю забирає швидка. І сині залишаються без одного з найсильніших гравців. Та слідом за нею зі змагання вибуває ще одна учасниця. Навірно, буде не Лариса, у неї противопоказання для участі і за коліною у артроз артро степені. Тож тепер червоні мають перевагу. Можливість обрати для участі найсильніше. Червоні, ви можете звільнити від змагання трьох учасників. Яким буде ваше рішення? Наше рішення буде Люба, Марта і Христина будуть приймати участь. Это был первый раз, когда мне не, не позволили участвовать в конкурсе. Мне стало как-то вот обидно. Почему, собственно, ну, даже не спросили у меня. Я, я реально могла бы. Мне кажется, что я могла бы. Да не вже важкі Юра та Андрій будуть швидшими за дівчат, у котрих скинутої ваги значно менше. Вообще замечательно выходит, да? Я единственная девочка из красных и синих э, буду участвовать в этом конкурсе. То есть я аж расплакалась там. Я уже поняла, да, где-то, что, э, возможно, из-за меня команда проиграет. На старт! Увага! Почали! Я в начале, когда первые шаги делал, блин, реально, ого, колени так болеть. На, вот это, думаю, нифига себе, 22 килограмма сверху. Это ж мой вес был. Бежать с этим мешком было ну, нереально тяжело. По этим ступенькам через два пролета я уже понимал, что неужели я вот с этим весом всем ходил. І даже по той задишці я понимал, что що да, для мене раніше було вот на таку лісницю піднятися реально тяжовим трудом. Я чувствую каждую коленную чашечку, у мене вилазила печень. У мене серце стукало, мені кажется, во всей голові одновременно. От я уявляв, коли я біг з мішочком 32 кілограми, який я був до того. Свиня свиньою. Кабанчик, хряк. Не знаю, як що себе назвати. Нещасний дурачок, який не міг наїстися, належатися, не міг, міг ну, отримати радості від життя. Рома. Своїм ривком, то що він побіжав природ, постарався задати команді темп, щоб нього ніхто не оставав. Омберто біжав за ним. Я, відповідно, слідував за Умберто. Серед цих найспритнішим виявляється Вова. Він змагається не лише за перемогу над червоними, а й над особистим противником. Ти біжеш? Ну, і дивишся просто на свого суперника. Там бачу, вже Омберто щось хоче вириватися. але я там просто типу, тримаю один. И бачу, Барт уже остался за. Я не думал, что я так ну, тяжело так будет, вот эти 27 килограмм. <говорит> он не сдается, и он борется до конца. И этим у меня очень импонирует. То, что он никогда не их хнычит, то, что ему трудно, у него болит, и он тянет как может. Это один из первых конкурсов, в котором я просто помогал Алику. Он никогда до этого он всегда сам справлялся. Ну, руку подал, типа, пытался мне тянуть на все равно. 133 килограмма они могут потянуть 139. Давай, давай, давай. Дыши, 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 дыши. Но я привык всю жизнь помогать людям. И, если у меня предоставляется такая возможность, я всегда буду помогать. Але одного разу, бажання допомагати людям, обернулося проти нього самого. заступился когда-то за человека, просто его били три человека, там, троих, скажем так, разбросал. Ну так, пока я его там откачал, трое еще десятерых привели. Ну, два месяца в больнице. Нос сломали, четыре разрыва, здесь было ухо оторвано, губы. Глаз не было вообще видно, просто полгода зрачки красные были вместо белого. Ну, ну, нарушена была координация движений, полгода восстанавливался сильно. Ні, 2 два метри трі пройти. Голова кружилась, падав просто. Перестав займатися, не можна було бігати, просто тяжело восстанавливался. І потім вес набирався, набирався. У нас в більшості Олег всіх підтримує Альону, Ларісу, Аліка, там де я не нас зараз. Олег. Ну і так при кожному конкурсі до кожного підходить. Подавай, не відставай за мною і теж йде вперед. Олег найшвидший учасник синів. Він міг би зараз бути першим. Але вирішив іти останнім, щоб допомагати аліку, бо розуміє, перемога залежить від останнього учасника. Ребята! Я не видел, як там іде Андрій за мною не обращувався, не смотрел. Но я как-то чувствовав, що він дихає мені в спину і... И... Старався бы не залишати, тим самим, щоб він как е, то йшов за мною і старався мене догнати. Для Андрія перемога вкрай важлива. Адже минулого тижня червоні списали на нього програші в усіх конкурсах. Так, да, програла команда за Андрій. Я в шоці. Мали ми виграти, але підвів у нас ще й не жінка, а мужчина. І то один з сильних. Команді два рази послуги. Сьогодні для Андрія було би ганьбою лишитися на лаві запасних із жінками. Тому перед випробуванням він попросив команду про другий шанс. І сказав, що більше не повториться таких приколів. Ребята повірили йому. Все, ми знаємо, що він сильний мужик, він покаже що себе. Андрій Іде останнім, бо просто не може йти швидше. Разом із рюкзаком він важить 172 кілограми. І Роман розуміє, він помилився і даремно дав Андрієві шанс. Бензини в дупло і підпалити. блін, що йому ще треба, блін. Запустити муклізмус клізму з 98-м фітільок і підпалити, і Андрюша зірветься і полетить так шоломально. Фінал змагання залежить від останніх учасників команд. Хто буде швидшим? Алік з Олегом чи Андрій? Давайте, давайте, швидше! Давай, мати! Давай, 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 давай! Андрюшка, давай! Давай, давай, малыш. Быстрее, бежим, бежим. Бежим, бежим. Хватит, ребята! Аверша, бежи! Блин! В останню мыть, Андрей, роботь рывок и выпораджае сыних. У -у -у! Yeah! <связь> Я пришел последний. Ну и Олег рядом был. То есть мы вдвоем приходили. На него команда проиграла даже Юра да из красной команды кого алек считает своим конкурентом да ну по, по по духу и там я не знаю по возрасту по одинаковым килограммам и ну я думаю что это его задело. что юра смог пришел первый красные победили алек вот так На цей раз Андрюша не підвів, все пол, полностью силами. Я еле вбіжав на, на, на те ступеньки. Как только я подошел, нажал с этим мешком, я тут же сбросил мешок и упал на пол. Я дышать уже не мог. Это было для меня реально тяжело. Я не могу поверить, что я это значит. Тяжело это ничего не сказать. Дві хвилини, и я весь мокрый. Еще видишь три данные. Классно, что я його сбросил, что нету уже на мені этих лишних кілограмів. Вона пришла друга. Дуже молодець, Реально всі переживали за неї, ну вона вообще така. Нахрена столько жрать! Скажите, пожалуйста, нахрена? Щоб потім такі тяжесті насыть і носилаш, да? Два місяці назад, ми це сами сам системы. Червоні не знають. Вони ще не переможці. Адже це лише частина випробування. Зараз ви відчуєте різницю. Ви пройдете сходами ще раз, але тепер без зайвої ваги. <пір> Переможницею стане команда, яка покаже найменший час за сумою обох забігів. Другий забіг. Шанс для Аліка довести, що його поразка була випадковою. Для перемоги синім необхідно випередити червоних всього на 7 секунд. На старт! Уваги, почали! Второй забіг було значительно легше, тому що ми біжали без цих мішків. На плечах і реально я вже шагав через одну ступіньку і мог, і получалось. Ми як горобчики повилітали наверх, тому що було вже з власною, теперішньою реальною вагою. Ми бігли вверх. Без мішків, без ваги, без тих 32 кілограм своїх я вже біг і навіть не відчував ваги. Минуле це було щось страшне, це як страшний сон. Я хочу вже про це забути і ніколи в житті не згадувати своє минуле взагалі. Давай, ребята. Я подержал постоянно в поле зрения Олега и Алика, чтобы ну, быть на расстоянии. И осознавать, где я нахожусь. У них есть Андрюша, которая двухметровая нога. Мы с Андреем рядом всегда были, а когда он выходил на ступеньки, то он нас там обгонял. Два, Андрюха! И его! Давайте, ребята, есть шанс! Дивіться далі, за увагу якого чоловіка Дві красуні Марта та Кристина почнуть холодну війну між собою? Це, це, це. Найекстремальніше випробування, на яке навряд чи зважилися б ви! Це, це страшно. І нарешті, чи зможе Алік реабілітуватися і видерти перемогу в Андрія? Ви маєте побачити це самі.